Ну, добранішли. Чекай, ми вже закінчили. Так, шість тридцять. Зрозумів. Дивився на мене найдурнішим поглядом, який тільки міг бути. А де я? Що мені робити? Я, у мене немає телефону, я не можу ні з ким контактувати. Це таке станове для мене. <зас> Серйозно вже. Це було наші дві години. Я навіть не знаю, де я. Я навіть не знаю, що це. Це просто. Це неправда. Це неправда. Ти правда думаєш, що я тебе пробачу? Сподіваюсь, ти змієш смітнику, кусок лай. І... Що за? Привіт, учасники! Мене звати Вибачте. Так, краще. Привіт, учасники. Я ваш хост Ейрі. Ласкаво просимо до змагання. Під назвою Один. Ой, не кажіть мені. Якийсь грізний Ми видимо хостом. середині нічого. Чудово. Один це якийсь акронім чи що. Так, це значить. Де ми? А, ви на літаку. Ви туте, щоб пройти моє змагання під назвою Один. Чому ми тут? Ви тут що, пройти моє змагання? Під назвою один. Ні, я зрозумів. Але чому ми, саме ми, ви шестеро саме тут, Що, пройти моє змагання Під назвою один. Ти даси нам коли-небудь нормальну відповідь чи ні? Досить балакати. Давайте краще подивимось на ваші нові імена. Нові імена? Мені напевно слід кинути м'якше наступний раз. These Ось ваші імена для змагання. Будь ласка, називайте їх один до одного відповідно. Мене звати Тейлор. Як тобі твоє нове ім'я, Журнал. Що не так з цим чуваком. Бутилка соди? Він серйозно? Запліснявана? Дуже креативно. Ці імена просто на основі наших об'єктів. Звісно, тому що так легше запам'ятати. Я просто використовую наші справжні імена. Це тупість, поверни мене назад. Чекай, ти не хочеш виграти у моєму змаганні? Та мені все одно. Чому когось з нас повинно це хвилювати? У мене завтра робота в 9, і мені треба заплатити мою оренду. Я не можу стати та грати в твою тупу гру, де б я зараз не був. Ти Не хочеш залишитись ще, щоб мати шанс виграти приз? Який це приз був би вартий того, щоб ми позбавили себе життя? Щоб пограти в маленьке завдання, як якийсь психічно нездоровий серійний не вбивця. Одне бажання. Будь-що, що тільки можна уявити. Багатство. Безсмертя. Все, що ваше серце забажає. Тоді знадобиться багато часу, щоб переконати мене в тому, щоб я захотів залишити. Коли розпочинається змагання? Відійдіть, будь ласка. Томатний. Тікай звідси. Що сталося? Що тільки що сталося? І я відродив його. Чи розпавну його так краще, мабуть? Так ми тут не можемо померти? Так, поки ви тут, ви не можете померти. Ми Ми не можемо померти. Так, це те, що я тільки що сказав. Це так заспокоює. Це був сарказм? Ваше завдання просте не упадіть на землю. Якщо один з двох перших людей впаде, ви будете виключені з мого шоу Та завдання буде завершене. А якщо ми там залишимось, то ми що-небудь виграємо? Ти пройдеш змагання. Це те, що тебе хвилює зараз? Справді? Чому ти так зациклився на виході? Це просто змагання. Просто змагання. Blue Blue Blue.